Відправляє бійцям на передову домашні смаколики. У Миколаєві волонтер у власній кав'ярні готує для наших захисників сотні порцій, які відвозять у найгарячіші точки. Це борщі, різноманітні супи, гарніри, ба навіть шашлик. Усе це спеціально вакуумують, аби наші хлопці могли і на нулі поласувати смачним.
Так, смаколики, там сало, борщі, свічі. Хлопці ви- вийшли ось сьогодні на позицію. Дякую вам велике. Слава Україні! Героям слава!
Це відео з передової. Наші військові дякують волонтерам за отриману посилку. Серед вкрай необхідних речей – справжня домашня їжа.
И в этот раз мы сварили э, гречневый суп. То есть тут тоже он с курицей, с картошечкой, с гречкой. Такой хороший, как, э, как у бабушки.
Антон показує ті самі домашні страви для наших захисників. Чоловік разом з родиною півроку тому повернувся за кордону до Миколаєва, відновив роботу свого закладу і почав готувати бійцям на передову.
Нас война коснулась, и мы понимаем, что это такое. Поэтому мы считаем, что мы обязаны помогать.
Олена працює на кухні зо п'ятнадцять років. Тут більшість страв для бійців готує саме вона. Жінка каже, для неї це велика відповідальність, аби на передовій хлопці могли поласувати домашньою їжею.
Ты готовишь с любовью. Приходили ребята к нам на кухню сами, которые мы передавали, приходили, благодарили, ну это очень приятно. Ну просто, знаете, <laughs> земля уходит из-под ног в такие моменты.
І саме меню, і пакування смаколиків Антон продумує до дрібниць. Аби страви швидко не псувалися, а головне, щоб їх було зручно їсти, Антон вирішив кожну порцію для бійців вакуумувати. Для цього спеціально придбав вакууматор.
Вот мы сварили рисовую кашу с овощами и с мясом. Мясо мы ложим сверху, закладываем, разравниваем, закрываем. Он делает все сам. Он запаивает сейчас. Ну, процесс где-то секунд сорок занимает.
Антон розповідає, перевага такого вакуумного пакування не лише в надійності. Бійці можуть взяти з собою їжу просто на нуль.
Суп э, они не едят по месту, они берут с собой на ноль. Как мне рассказывали, ложат даже в боковой карман за счет того, что поэтому мы делаем в два пакета, чтобы он не лопнул.
На передову бійцям Антон надсилає навіть шашлик.
Шашлык, он завакуумированный, он будет его раз, ну, распечатаешь, он как свежий. Если будет возможность подогреть, будет им вообще прекрасно, нет, и, и холодным будет есть. Я решил, что надо сделать пацанам мясо. Э, шашлык э, мы отправили, все очень были, ну вот прям говорят, он дымом пахнет. Ну, то есть для них даже дико, что мы его действительно жарили на костре.
Антон показує нам чергові посилки бійцям. Окрім смаколиків, чоловік купує й вкрай необхідні взимку речі. Каже, перед кожною такою відправкою на передову його заклад перетворюється на невеличкий волонтерський пункт.
Вот этот душ э, Как одноразовый душ. Это женщина, которая вот принесла стельки, сын, ему лет, ну, наверное, тринадцать или четырнадцать, может быть. Он сам там где-то насобирал деньги, купил вот эти души и не знал, куда их отдать. И получилось, что, ну, он принес нам.
Чоловік каже, зазвичай купує все за власні кошти, бо донатів не вистачає. Щотижня надсилає з десяток посилок бійцям на різні напрямки, туди, де дуже гаряче.
Ось посилки вже на новій пошті, зараз будемо відправляти.
Антон, велика тобі подяка. Ось забрали ми посилочку. Прошлого разу дуже смачно снідали. Зараз будемо кушати.
Ці хлопці, які в гарячій точці.
Так, так, це розвідчики.
Антон каже, після таких зворушливих відео та повідомлень від наших захисників не зупиниться і надалі готуватиме для бійців на передову. Луїза Єреміна, Даніл Сліж, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Такі новини на цю мить.